Давно не бачилися, старий друже. Вона торкнеться кожного. Це темрява, що поглине світанок. Темна ніч, повна жахіття. Ти розумніший, ніж думаєш. А отже, я розумніший за тебе. Ти знаєш це, як втратити все, що любиш. Розпалимо таке багаття, якого північ не бачила. З 31 березня я можу катувати, кого захочу. Новий сезон. У кожній людині живе звір. Починається. Він прокидається, коли рука людини торкається меча. Я до останнього подиху захищатиму тих, хто вижив. Тоді ти прийшов туди, куди треба. Гра престолів. Помста, якої ти прагнеш. Буде твоєю з часом.